Я сьогодні зрозуміла класну штуку. Я в терапії більше року, і так, як і всі люди, очікувала. Ось ще з цим попрацюю, і фонтан достатку прольється на мене. Я сумлінно працювала, шукала сенси, навчалась, навчалась фокусуватись на собі, а не на інших. Знаєте, що я отримала? Я отримала відповідь, яку знала і до терапії. Просто мені, як і всім іншим, потрібно переконуватись в цьому, щоб ще хтось нам щось підсвітив. Мені хотілося зупинитись. Мені хотілося перестати шукати, досягати, гнатись, забезпечувати, долати рубежі. Мені потрібно було зупинитись, щоб почути. Психолог не вирішує ваших проблем, не відкриває потоки ресурсів, але може допомогти вам знову чути себе, довіряти. І так, щоб не перевіряти це роками, а відчути, довіритись і зробити за власним бажанням одразу. Якщо ти більше не хочеш жити за чужими правилами, приходь на консультацію, і я допоможу тобі почути свої бажання.